Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні будемо садити і сіяти кабачки. Я хочу через 2 тижні отримати перший урожай. Зараз я вам розкажу, чому я так хочу і чи вийде в мене так, і які кабачки, який сорт я буду садити, і як я сію, яка схема в мене посадки зернят, насіння кабачків у ґрунт. Перше розкажу про сорти, які я сію, кабачки вирощую. Ось мій найулюбленіший сорт, який я обожнюю. Це сорт називається Іскандер. Ось він, Іскандер F1. Оцей сорт, ой, оце Іскандер F1. Це для мене найкращий сорт. По-перше, він дуже ранній. По-друге, він смачний. Шкірочка м'якенька, не потрібно його не чистити, нічого, його можна і консервувати. Я люблю ікру із кабачків. Буду закривати, покажу вам супер рецепт із ікра із кабачків. І ось Іскандер я саджу. Далі, люблю я ще оцей сорт. Він дуже дорогий, карамболь, але я його сію. Чому? Тому що, по-перше, він дуже ранній, а по-друге, він, ото, знаєте, він лежить такий уже начебто й переросший, але шкірочка все одно не твердіє, вона м'якенька. Ну і для підстраховки я ще грибовський, це завжди вже 100 років йому цьому грибівському я саджу, і чаклун. Оце ще таких. Це не ефовські, не гібриди, це звичайні сортові кабачки, але я їх теж саджу, вони ранні, і я не люблю кабачків, у яких то зелена-зелена така шкірка. Я люблю, щоб вони були світленькі. А це мені попався на очі білий лебідь, ранньостиглий, не знаю, що це за кабачок. Перше його купила. Ранні пишуть 45-50 днів, але не знаю, посажу трошечки, тут багато зерняток. Тепер стосовно урожаю за 2 тижні. Ось подивіться, я буду садити розсадою. Розсада я буду садити небагатко. У мене усього-навсього 5 стаканчиків. Ну, я так завжди роблю, я не саджу багато розсади, тому що я вирощую на підвіконні у будинку, і мені не хочеться, щоб вікна постійно були заставлені землею. Але от подивіться, оце сорт Іскандер. Я посіяла десь тут, ну, на одному стаканчику є, що я посіяла 20 квітня. Бачите, вже буде цвісти.
20, сьогодні 15, 20 квітня там 10, 25 днів. Оце саме нормальна розсада. Тепер стаканчик у мене маленький. Сонце світить. Старалась сісти так, щоб сонця не було, розказати вам. Бачите, тут гарна коренева система. Я беру маленький стаканчик, я не беру великий. Чому? Тому що, розумієте, мені потрібно, щоб весь корінь обплів землю. Тоді я витягую із стаканчика, і земелька тримається на корінцях, і таким чином корінці не порушуються, вони залишаються ціленькими. Ось 25 днів, ось подивіться, пуп'янки. Я його посаджу, полю, і я хочу накрити агроволокном, ну таким щільним. Або у два шари накрию, або знайду щільну таку полотно, тому що в мене там різної щільності є агроволокно. І я впевнена, що через 2 тижні тут вже будуть гарні-гарні плоди. Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Ну, я думаю, тут нема нічого такого складного, але все одно покажу, яку ямочку роблю і чим поливаю після того, як посаджу. Поливаю я не чистою водою, а із кальцієвою селітрою. І сію я кабачки. Яка схема в мене посіву, хто бажає, я зараз покажу вам. І ще хочу сказати, що от подивіться, у мене 4 стебла такі вже із пуп'янками, і вже сімідольні листочки пожовтіли, бо не вистачає землі їм. А один, бачите, він маленький. Чому маленький? Тому що із 5, які я посіяла, один не зійшов. Я мусила пересівати. Я почекала 10 днів, він не зійшов, і тому я посадила наново. І це він ось такий, він найменший. Так, дивіться, я вже на ділянці. Ось я приготувала отакі ніші, отакі 5. У мене 5 буде стебел посаджених, 5. Ну, я взяла просто таку товстий такий кілок, палку, полила і отак перекрутила, щоб сюди вліз стаканчик. Садити треба по оці семидольні листочки. Ось по оці листочки отак я буду садити. Ось отак я витягую. Бачите, взяла за це, оце такий корінь. І отак вставила. Ось отак. Зараз, ой, однією рукою незручно.
Витягла. Ну, вибачте, але одна рука. Однією вам знімаю. Ось, бачите, оце такий корінь. Це 25 днів таке стебельце. І тут уже ж зрозуміло, що скоро зацвіте. Погано наводиться. Ось отак поставила. І так я зроблю з усіма. Полила я земельку і ось, бачите, на таку, як стаканчик я зробила нішу. До речі, оце, якщо закрита коренева система, от в стаканчиках, ось 20 число, бачите, 20.04, то можна в будь-який час дня. А якщо відкрита, то бажано тільки ввечері, коли вже сідає сонечко. Ось отак. Потім я закриваю все гарненько, прижимаю. Ось. І я накрию, поставлю дуги і накрию. Тоді вони дуже швидко підуть у ріст. І ось оце мене я полю зараз, посаджу, полю і засуну сухою землею. Ось, дивіться, посадила я свої кабачечки. А тепер у мене отут вода, тут 4-4,5 літри, і тут чайна ложка кальцієвої селітри. Я полю так потроху. Зачекаю, поки вода трошечки опуститься. Ось. Поливаю. Взагалі у нас вітри і земля дуже швидко висихає. Ну дуже, взагалі така сухість, що жахи. А тепер я засовую оце все сухою землею і десь днів 6-7 я взагалі не буду не поливати, не чіпати їх. Корінь сам буде знаходити вологу. І таким чином він швиденько піде в ріст. Він розпрямиться, бо в стаканчику ж він трошечки був такий ж уже сплетений.
І все, і зараз накрию. Так, тепер яка схема посіву? Ось у мене така грядка є. І стоять такі палички. Ось такі палички я вже помітила, поставила. Значить, два рядочки тут у мене буде. Два рядочки. І між рядочками, ось дивіться, 80 сантиметрів. Я навмисно взяла метр, щоб вам показати. А між оцими, ну, в рядочку між рослинками 60 сантиметрів. Ось, бачите? 60 сантиметрів. От за такою схемою я буду садити. Але я саджу не по одній зернині, а по декілька. Тому що я вже вам казала, що от посіяла я 5, одне зернятко не зійшло. То зараз я покажу, як я буду класти зернята. Ось я у кожну луночку кладу по два зернятки. Оце в мене паличка, я завжди ставлю так палички, я назначаю, де в мене повинен бути кущик, щоб потім, якщо неякісне там насіння, і я довго не чекаю, я можу там чи пересіяти, чи побачити, коли воно вилазить. Я ось кладу два зернятки і потім, не поливаючи нічого, я його затрушую. Так беру і сухенькою земелькою затрушую. Саме головне, щоб не було великих отаких, знаєте, комків землі. Так затрусила і все. І це я буду знати, що в мене тут гніздечко буде із кабачками. Вилізе, якщо два вилізе, один я вирву. Якщо вони будуть дуже гарні, то я залишу, але зазвичай я вириваю, тобто я їх проріджую. Зараз покажу, дивіться, ось паличка в мене. Я беру отак з одної сторони палички і з другої сторони палички і кладу. Одне зернятко і друге. І отак затрушую. Все, я буду знати, що в мене тут два буде. І так я буду садити все, увесь рядочок.